Надзвичайно сильний. Сьогодні вони прагнуть дискредитувати наші національні символи. Сьогодні вони прагнуть ототожнити бандерівський червоно-чорний стяг, з яким українська повстанська армія боролася проти нацистської окупації, з неонацизмом. І це свідома дискредитація нашої історії та наших героїв. І справді ми з Андрієм Іллєнком, з усіма побратимами Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті і по вулицях, і з мільйонами футбольних фанатів, і просто українських націоналістів по всій країні маємо показати, що не лише жовто-синій прапор, з яким, до речі, і вояки-дивізійники здобували незалежну Україну, але й червоно-чорний прапор є символами української держави і символами української незалежності. Ми маємо довести, що портрети наших героїв, героїв національно-визвольних змагань Євгена Коновальця, Романа Шухевича та Степана Бандери, вони є символом української незалежної держави. І вони заслуговують на відзнаку на кожному українському стадіоні, у кожній українській домівці і обов'язково в кожному українському провладному кабінеті. Сьогодні на Печерських пагорбах, на вулиці Володимирській, у тієї банди, яка називає себе владою, інші символи, інші ідоли. Вони сьогодні вклоняються Дзержинським, вони сьогодні вклоняються Сталіним, вони сьогодні кладуть квіти до Леніна. І це є ганьба. І це наше з вами товариство недопрацювання. Тому маємо робити все для того, щоб викорити ту окупаційну наволоч, яка осіла в наших кабінетах. Маємо робити все для того, щоб декомунізувати нашу країну і наповнити її справжнім бандерівським духом і бандерівським змістом. Шлях перемоги – це газета, яку заснувала Організація українських націоналістів Бандери. І шлях перемоги – це одна із тих газет на рівні з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», яка сповнює кожного українського націоналіста духом і сьогодні, і яка надихає.